Ми приїхали до Лужанського спиртового заводу, аби отримати коментар від керівництва. Адже мешканці навколишніх сіл і Чернівців неодноразово скаржилися на різкий сморід через можливе зливання токсичних відходів у каналізаційну мережу.
Нагадаємо, про головну причину смороду у місті нещодавно розповів Роман Клічук. За його словами, порушення на спиртзаводі зафіксувала спеціальна комісія ще у дві тисячі двадцять четвертому році.
Це історія довга, і ми старалися її виправити, але поки що не, не виходить. А питання є в недобросовісному бізнесі, який просто скидає труту в, в каналізацію міста і таким чином нищить очисні споруди. Очисні споруди нищаться, відповідно, не переробляються відходи міста, і, і за цього відбувається такий сморід.
Розв'язати проблему технічно стає все складніше, адже просто від'єднати завод від мережі не дає система комунікацій.
Перекрити потрібно ще той бізнес, який, в принципі, є добросовісним. І вони вже сказали, що, скоріше всього, якщо ми їх відключимо, то вони подаватимуть в суд на збитки. Але є правоохоронні органи ще. Але чиниться не, не, неймовірно в, в, в великий тиск, як і на керівництво міста, на керівництво водоканалу, ну, практично на всіх нас.
Нині Чернівці-водоканал вирішує питання із Лужанським спиртзаводом у судовому порядку. Щоправда, засідання постійно переносяться. Останнє відкрили дев'ятого грудня.
Просимо зобов'язати товариство з обмеженою відповідальністю Лужанський спиртовий завод е, надати представникам ка пе Чернівці водоканалу доступ на територію ТОВ Лужанський спиртовий завод за адресою Чернівецька область, Чернівецький район, селище Лужани, вулиця Центральна, п'ятдесят три, для здійснення відключення ТОВ Лужанський спиртовий завод від системи централізованого відведення шляхом проведення видимого розриву труби.
Підприємство надало суду результати досліджень, які підтверджують критичні показники забруднення.
Результатом досліджень якості стічних вод по акту номер п'ятдесят два від нуль шостого нуль восьмого двадцять п'ятого виявлено перевищення гранично допустимої концентрації забруднюючих речовин у стічних водах ТОВ Лужанський спиртовий завод. Коефіцієнт кратності перевищення складав дванадцять кома дев'ятсот сорок один. Це з урахуванням додаткової угоди на тим, на вище тимчасове погодження допустимі концентрації. Фактичний коефіцієнт кратності складав сімнадцять кома дев'ятсот тридцять шість.
Але представники спиртзаводу звинувачення відкидають, заявляючи про порушення процедури відбору проб.
Та тара, в якої відбиралися проби, вона була використана як вторична, що свідчить відповідно до наданих документів.
А саме звіту, який був докладений і був як підстава прийняття рішення щодо відключення нашого підприємства від центральної системи водопостачання.
Це засідання від дев'ятого грудня закрити не змогли. Причина – відключення електроенергії. Наступне мають провести двадцять четвертого грудня. Тим часом ситуація з викидами гостро стоїть не лише для чернівців, а й для мамаївців. Голова громади Наталя Катрюк підтверджує, скарги надходять регулярно, починаючи з минулого року.
За останній рік, тобто двадцять п'ятий частина двадцять четвертого, почали надходити звернення від людей про те, що поширюються специфічні запахи з процесів викиду. Відповідно, десь відбулися перевірки, десь не відбулися. Сьогодні мова про ТОВ «Лужанський спиртовий завод» і йде про моменти скиду від відходів виробництва до Чернівецького водоканалу. І що спричинило нібито зі слів е, тих, хто е, очолював водоканал, про те, що концентрація скидів перевищувала норми і, відповідно, специфічність запахів поширюється на місто. Сьогодні я це стверджувати не можу, тому що в першу чергу е, на сьогоднішній день між Чернівецьким водоканалом і ТОВ «Лужанський спиртовий завод» є діючий договір, він не розірваний.
Проте навіть чинний договір не звільняє завод від виконання законодавчих норм, зазначає Наталя Катрюк.
Те, що спиртовий завод мав би по всіх параметрах збудувати очисні, це теж є, які не збудовані, але на, на сьогодні порушено дві кримінальні справи, іде вивчення всіх ситуацій, і тоді можна буде коментувати, хто винен, а хто не винен.
Ми спробували почути офіційну позицію керівництва Лужанського спиртзаводу. Втім, у коментарі нам відмовили.
Нам не вдалося отримати коментар від керівництва Лужанського спиртового заводу, адже, за словами працівників, директора немає на місці.
Чи відключать спиртзавод від мереж Чернівці водоканалу, має вирішити суд. Наступне засідання заплановане на двадцять четверте грудня. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини Сі чотири.